Вітаю, друзі! Якось підозріло останніми днями збільшилася кількість публікацій щодо заборони використання американської зброї по території Російської Федерації. Мені б не хотілося перефразовувати відоме народне, але не дуже пристойне прислів'я поганому танцюристу завжди там щось заважає танцювати, але все-таки, мабуть, доведеться перефразувати. Поганому верховному головнокомандувачу завжди щось заважає воювати. І як ми бачимо із повідомлень у пресі, Зеленському на третьому році війни почала заважати воювати американська заборона на використання штатівської зброї по території Росії. Гаразд, Зеленському насправді може щось заважати і танцювати, і воювати. Але Олександра Устінова, схоже, що їй також щось заважає і воювати, і цілком можливо, що танцювати. Що відбулося останніми днями? Виявляється, із Вашингтону повернулася українська делегація у складі 5 народних депутатів. Парламентарі зустрічалися з представниками Білого дому та конгресменами. Українські нардепи намагалися умовити американських політиків зняти заборону на використання американських далекобійних систем «Хаймарс» та «Атакамс» по російській території. Це дало б можливість врятувати прикордонні українські регіони, які зараз потерпають від постійних обстрілів з російської території. Зокрема, якби не було такої заборони, виявляється, нинішній наступ російських військ в Харківській області навряд чи відбувався так, як відбувається. Паралельно переконують в лапках адміністрація американського президента, український МЗС і навіть сама посол Оксана Маркарова невже покинула свої ресторани. Отже, як представляє цю ситуацію нардепка від «Голосу», підкреслюю, що від «Голосу», а не від «Слуг народу», Олександра Устінова? Вона представляє цю ситуацію наступним чином, що у нас насправді немає заборони по використанню британських і французьких ракет, радіус дії яких там 500 кілометрів, Storm Shadow і Scalp. Але проблема, зі слів Устінової, полягає в тому, що пускові установки встановлені на наших стареньких літаках. І наші літаки не можуть наближатися до україно-російського кордону, ну і, звичайно, до лінії фронту.
Тому що вони вражаються ворожими системами ППО. Нагадаю ще раз, що ці ракети, вони летять там до 500 кілометрів. Тобто, ну, виходить, що літаки взагалі нікуди не можуть наближатися, тому що тут важливий момент. Олександра Устінова розказувала в Америці, як ми спостерігали не просто в бінокль, а ось так вийшли, руку так поставили і дивилися, як на відстані 1 кілометра від кордону концентрувалися ворожі війська, але не могли по них вдарити навіть британськими і французькими ракетами, тому що вони не можуть так от близько підлетіти. Зрозуміло, що Устінова хоче щось пробити, довести і, ну, говорить абсолютні дурниці, тому що якщо на відстані 1 кілометра стоять, концентруються російські війська, то в них можна стріляти з крупнокаліберних кулеметів, можна стріляти з мінометів, можна їх крити артилерією. Питання і проблема зовсім не в тому, що ми не можемо підлітати літаками, так? А питання в тому, що нас не вистачає зброї, мінометів не вистачає, і не вистачає мін, от яких пускових установок у нас не вистачає. І тут замилюється головна проблема. Проблема представляється як нібито існуюча заборона на використання американської зброї по території Росії. Насправді проблема в іншому. Проблема в критичному браку озброєнь, що дозволяє Російській Федерації наступати по всій лінії фронту. Вони настільки себе комфортно почувають, що можуть собі дозволити планувати наступи по Харківській області, на Харківську область і на Сумську область. Ось у чому проблема. І якби ми мали достатню кількість зброї і могли їх вражати на окупованих українських територіях, то у росіян не виникало б ідей відкривати нові фронти. І питання тут не в забороні використовувати атакамси чи хаймарси по території Російської Федерації. Чому Устінова робить акцент на хаймарсах і атакамсах? Тому що вони, на її думку, не такі вразливі, їх не так, значить, просто виявити. Їх можна підвести там впритул до лінії фронту, до кордону і ракетами бити по російській території. Це радіус дії 70 кілометрів, 150 кілометрів. Ну, це хаймарси і атакамси до 300 кілометрів. Устінова, вона упускає цей момент, що все контролюється з їхніх цих ланцетів і інших безпілотників. І проблема така сама, ну, Як і з літаками. Вони, ці пускові установки також можуть знищуватися. Але Устінова їде в Америку і розказує, що ми спостерігали там оком, як на відстані 1 кілометра концентрувалися російські війська. Ну, що, в принципі, є абсолютною дурницею. Я чому це підкреслюю? Тому що схоже, що наші народні депутати і уряд, і взагалі всі представники істеблішменту знайшли собі нову відмазку. Американці нам забороняють бити по російській території, тому у нас проблема, тому ми провалили наступ на Харківщині. Ну, зрозуміло, ця ситуація, тому що виправдовуються всі, і Зеленський виправдовується, розказує, що нам забороняють бити по території Росії. І от зараз Устінова, як збірний образ всього нашого політичного істеблішменту, говорить ту саму дурницю. Що я хочу сказати з цього питання? Коли можна стверджувати, що нам забороняють насправді бити по території Росії ракетами? Це можна стверджувати тоді, коли ми вдаримо ракетами по Курську, там, Воронежу і так далі. Чи є технічна можливість це зробити? Я з'ясовував, запитував, ми можемо спокійно це зробити. А ці ракети не завжди там програмуються і не завжди блокуються. Це не та історія, як з цим Старлінком, коли відомий всім Ілон Маск щось там заблокував, щоб ми дронами не вдарили по Севастополю. Є технічна можливість бити і хаймарсами, і атакамсами по території Російської Федерації. Принаймні, ну, мене в цьому запевняли і переконували. І спостерігачі, і консультанти, інструктора, які знаходяться біля цих установок з НАТО, там, з країн НАТО чи з Америки, вони можуть, звичайно, висловити заперечення. Ну, воно так і залишиться запереченням. Так ось я підходжу до найголовнішого. Ми можемо тільки тоді говорити, що нам забороняють насправді бити по території Росії з хаймарсів і атакамсів, якщо після удару не хтось колонку напише у Вашингтон Пост чи Wall Street Journal, що ай-яй-яй, так не можна було робити і так далі, а буде офіційна заява того ж Блінкена з наслідками, що в зв'язку з тим, що ми б'ємо по території Російської Федерації, нам Сполучені Штати припиняють постачання озброєнь. От тільки тоді, після цього, ми можемо говорити, що нам насправді забороняють. Розмови, якісь там моменти, значить, критика, публікації в пресі, все це не має ніякого відношення до реакції Сполучених Штатів. От якщо реакцією буде припинення постачання зброї, то тоді це насправді заборона. Але справа в тому, що ніхто не наважиться припинити постачання зброї з цієї причини. Просто-напросто. Більше того, я стверджую, що ніякої заборони не існує. Це те саме, що МВФ вимагає підняти тарифи. Ніхто з адміністрації Байдена не скаже, ну, відкрито, що бити по території Росії. Звичайно, вони будуть казати, що вони не заохочують, не підтримують там, і так далі, і тому подібне. Ніяких заборон не існує. Це психологічна установка у Зеленського, у Єрмака не бити по території Росії. Ви запитаєте, а як же з НПЗ, і як же з цими дронами, які ми запускаємо? Мовляв, наше військово-політичне керівництво, воно має сміливість і хоче, щоб ще дали можливість бити іноземною зброєю, зокрема ракетами. Це ширма. Моя точка зору, це абсолютно ширма. У Єрмака і Зеленського є страх бити ракетами. І вони намагаються прикритися нібито забороною Сполучених Штатів Америки. Це повна дурниця. Все це можна робити, і я ж кажу, що Америка, США, вони ніколи не наважаться це використати як причину для того, щоб припинити давати озброєння. Не наважаться вони це зробити, і такого ніколи не буде. Ось. Тому все це, ну, такі розмови для того, щоб приховати якусь свою боягузливість і так далі. Чому я роблю такі висновки? Я роблю такі висновки з там майже 2,5 років війни. Ми не наважилися ні на що. Ми не наважилися ні атакувати Придністров'я, тому що нібито це буде якась агресія проти Молдови. Тобто агресія вже відбулася, Росія окупувала молдовські території, а виявляється, ми воюємо проти Молдови. Ну, більшого абсурду просто не можна придумати. Там знаходяться російські війська, а ми, виявляється, атакуємо Молдову. Це цей момент. Ну і, звичайно, рейди і Наша активність протягом там 2 років на північному напрямку, вона нульова. І по Білорусі, і по всьому, і так далі. Ми боїмося, ми не наважуємося. Це наш внутрішній страх, що не можна заходити на чужу територію, нічого там, ніяких диверсій не можна робити. Те, що відбувається, це не в рамках, не в юрисдикції Зеленського і Єрмака. Це відбувається, якесь у нас там є крило, я так розумію, цих яструбів війни, Буданов, Малюк, які там щось кустарними способами пробують працювати. Але це все не вирішує проблеми. Тому висновки тут у мене наступні, що наші політики, вони собі вигадали нову причину, чому все провалюється, чому все не йде. Тому що нібито нам хтось щось забороняє. Причому, що цікаво, навіть з цієї публікації з'ясовується, що ви не знайдете живого конгресмена, нікого там, ні від республіканців, ні від демократів, які б вважали, що не можна бити по території Російської Федерації. В побутовій логіці це якийсь абсурд, ця заборона. Звичайно, ми не те, що можемо, ми повинні бити. І в кого там не запитують, всі кажуть, ну, які проблеми. Ну, ось така у нас зараз ситуація з цим всім. Ось публікацій кожен день ви можете прочитати, напевно, по дві, по три на цю тему, що нам нібито хтось щось забороняє. Ніхто нам нічого не забороняє. Я вже не піднімаю питання, що ми можемо виробляти свої ракети, свою зброю як на власній території, так і на території союзників, в тій же Чехії і так далі, спокійно ставити своє маркування українське і бити по Росії нашими українськими ракетами. Я нагадаю, ми не знаходимося під санкціями. У нас підтримує весь західний світ. У нас 50 чи 60 союзників офіційних, публічних, і ми не можемо налагодити виробництво українських ракет. Росія знаходиться під санкціями, і вона випускає ракети, і ну, все нормально, і ні в кого не бере ніяких дозволів. Ну, от так би я хотів підсвітити цю тему і цей момент. Це наша внутрішня психологічна установка, і не більше того, яка чомусь перекладається на Сполучені Штати. На цьому закінчувати буду. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.